Секунду. Запис почався. Я передаю тобі слово. Дякую.
Так, дуже дякую. Всіх вітаю на сьогоднішньому вебінарі. Мене звати Владислава Кривошей, я молодший юрист Ліги за людські права. Якщо під час вебінару виникнуть якісь технічні недоліки або будуть якісь проблеми, будь ласка, дайте нам про це знати, але не вмикаючи свій мікрофон або відео, але написавши до нас до чату. А скажіть, будь ласка, зараз ви чуєте нас в порядку? Лізо, мене чути добре? Так, бачу реакції.
Я, наприклад, чую дуже добре, тому я думаю, що це проблема в гаджетах або в з'єднанні.
Добре, добре. М, Ну, супер, супер. Так, бачу реакції, бачу реакції, дуже дякую. Добре, тоді можемо починати наш сьогоднішній вебінар. А, дуже дякую вам за реакції, за те, що ви приєдналися на сьогоднішній вебінар. Як вже казала моя колега Ліза, сьогодні ми з вами поговоримо про зміни у програмі проживання осіб з тимчасовим захистом від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, в першу чергу. А, скажіть, будь ласка, а зараз ви бачите також мій другий слайд, Lex Україна чотири. Лізо?
Так, я бачу.
Супер, супер.
Точніше, я бачу перший слайд.
Бачу ще перший слайд.
Підкажіть,
Зараз другий.
учасники, який ви слайд бачите?
Бачимо перший слайд.
Перший.
Перший також бачу.
А зараз?
А зараз?
Перший бачимо.
Угу. Так, а, бачимо, що а, інший учасник взяв, а, м, як?
Це я була.
Угу.
А, давай ти спробуєш зупинити і почати ще раз презентацію.
Добре, добре, тоді зараз зупинимо це і спробуємо знову. І прошу вас тоді, а, також інших учасників, не пробуйте самі переключати слайди. Добре? Дякую. Так, хвилиночку.
Так что не рассказывают о законах, а о чем?
Еще пока не рассказывают.
<clears throat>
Ой, пробачте, що включилася, але де ці м, слайди треба бачити?
А, вона, доброго дня.
Зараз бачите?
Угу. Угу.
Так, Лізо, я а, знову а, вклю- вімкнула презентацію.
Так.
Зараз переключаю на другий слайд. Зараз бачите?
Зараз переключається, так. Просимо тоді всіх учасників не, не е, клацати слайди, тому що, здається, через це збій.
Добре.
І, будь ласка, тоді, Влада, якщо будеш переключати, кажи, щоб ми бачили. Я буду тоді.
Добре. Добре.
Угу, дякую. Можемо тоді почати.
Угу. Добре, тоді можемо починати. А, в першу чергу, а, про що сьогодні буде, буде мова? А, про ці зміни а, у програмі проживання осіб з тимчасовим захистом. А, іншими словами, це, а, по суті, пакет таких законів, який був прийнятий а, нещодавно під назвою Lex Ukrajina чотири. Це мова про зміни та доповнення деяких законів, зокрема закону про притулок. А зміни в цих законах набирають чинності в законі про притулок вже з першого липня, тобто вже вчора. В інших законах а, є специфічні дати, про це детальніше скажемо далі. Так, Лізу, я переключила на третій слайд, зараз гарно бачите?
Так, так, працює, дякую.
Добре, добре, дякую. А, стосовно сьогоднішньої презентації, а, вона буде розділена на дві частини. В першій частині ми з вами подивимося на зміни в державній програмі проживання осіб з тимчасовим захистом від першого липня, а в другій частині коротко про основні зміни в сферах освіти та охорони здоров'я, які були прийняті разом з цим законом, як Lex Ukrajina. Як я кажу, це був як пакет законів, прийнятий відразу. Разом. Добре, так, перша частина. Стосовно проживання про програмі компенсації виплат на проживання осіб з тимчасовим захистом від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, хто може проживати по цій програмі згідно нових правил? Особи протягом ста двадцяти днів з моменту надання тимчасового захисту на території Словацької Республіки. Довше цих ста двадцяти днів лише ті особи з тимчасовим захистом, які відносяться до вразливих категорій населення. Це важливо, важлива інформація, тобто протягом перших ста двадцяти днів з моменту надання тимчасового захисту, з першого надання тимчасового захисту, так? Тобто, якщо ви вже мали тимчасовий захист довше, ніж сто двадцять днів, то тоді потрібно дивитися, чи ви відноситеся до вразливої категорії населення. Добре, йдемо далі. А, Лізо, сьомий слайд.
Да, все добре.
Супер, дякую. Хто ж є а, цією вразливою категорією осіб? Хто відноситься до такої вразливої категорії а, і може проживати по програмі довше, ніж сто двадцять, двадцять днів? В першу чергу, це член домогосподарства, яке отримує допомогу в матеріальній скруті, по-словацьки pomoc v hmotnej núdzi від уряду праці.
По-друге, це особа з важкою інвалідністю, якій уряд надає дотацію або субсидію з інвалідності. По-третє, це особа, яка досягла віку шістдесят п'ять років. По-четверте, це один з батьків, який доглядає за дитиною до п'яти років, тобто до досягнення п'ятирічного віку, або фізична особа, яка доглядає особисто за дитиною до досягнення п'ятирічного віку на підставі рішення суду. Тут важливо також сказати, що ця фізична особа – це не може бути опікун, так? Тобто тут мова про саме особистий догляд, не а, випадок опікунства, але згідно словацького права так званої наградної старостливості. Так, тобто це трошки інша ситуація. По-п'яте, це вразливою категорією є і сама дитина до досягнення п'ятирічного віку особи, зазначеної в пункті чотири. А, тут також важливо сказати, що а, перший пункт, член домогосподарства, наформульований саме таким чином, що а, тут мається на увазі саме а, член домогосподарства, який отримує допомогу в матеріальній скруті. Так, тобто треба дивитися, чи домогосподарство, де проживає особа, отримує допомогу в матеріальній скруті. Тобто це важливо. А також а, тут може виникнути ситуація, що, наприклад, ця особа особисто не отримує допомогу в гмотній нудзі, але проживає в такому домогосподарстві, яке його отримує. Тобто тут це важливо враховувати. Звичайно, якщо у вас виникнуть питання а, стосовно того, чи ви відноситеся до вразливої категорії осіб, то можете нам написати на Telegram або на інші комунікаційні канали, як казала моя колегиня Ліза. Також звертаю вашу увагу додатково, що під час сьогоднішнього вебінару у мене не буде можливості відповідати на ваші питання, і вони, скоріш за все, не збережуться у чаті цієї переписки. Тому, будь ласка, якщо маєте такі запитання, ставте їх через Telegram. Ліза, будь ласка, надішли також посилання, можливо, вже зараз.
Да, я все надіслала і буду надсилати у відповідь людям, які не е, почули, під'єдналися пізніше.
Добре, добре, дуже дякую. Добре, тоді йдемо далі. А, що може бути використано або має бути використано як доказ або підтвердження належності до відповідної групи вразливості? Так? А, в першу чергу це може бути підтвердження з уряду праці про виплату допомоги в матеріальній скруті. По-друге, це може бути повідомлення про призначення дотації на підтримку гуманітарної допомоги особі з важкою формою інвалідності. Це може бути посвідчення особи, тобто документ, який підтверджує вік шістдесят п'ять років і старше. В цьому випадку, якщо мова про особу, яка вже досягла вік шістдесят п'ять років. Так, тобто дивимося на відповідну групу вразливості.
По-четверте, це може бути заява, чесне vyhlásenie одного з батьків, який доглядає за дитиною до п'яти років віку. По-п'яте, це може бути рішення суду у випадку особи, яка особисто доглядає за дитиною до п'яти років віку на підставі рішення суду. Добре, йдемо далі. Лізо, бачимо слайд?
Відмічання в місцевому уряді.
Добре, супер, дякую. Стосовно відмічання, тут були зміни і будуть зміни. В першу чергу, особа з тимчасовим захистом повинна повідомити муніципалітет, тобто це міський обесний уряд, про те, що їй надається безкоштовне житло, а то до трьох робочих днів від початку надання житла. А що значить? А що, наприклад, якщо житло по цій програмі по-новому надається з першого, першого липня, то повідомити потрібно не пізніше четвертого липня. Так? А з тим, що це перше повідомлення на уряді, на муніципалітеті, повинно супроводжуватися доказом вразливості. Що може бути таким доказом, ми з вами а, сказали хвилиночку тому назад. Так, ми з вами це подивилися хвилиночку тому назад. А таке відмічання а, має бути реалізовано два рази за місяць під час проживання, з тим, що має там бути проміжок мінімум чотирнадцять днів між кожним відмічанням. А стосовно того, як саме потрібно а, рахувати цих чотирнадцять днів, тут, а, можливо, різні інтерпретації, але ми рекомендуємо а, викладати, якби інтерпретувати цей закон консервативно, в тому сенсі, що а, рахуйте, що було мінімум чотирнадцять днів, тобто може бути і більше, але не може бути менше, включаючи відмічання в послідовних за собою місяцях. Тобто на практиці між, між другим відмічанням у місяці липень і першим відмічанням у місяці серпень рекомендуємо, щоб було не менше чотирнадцяти днів. Так? Тобто це консервативний, а, консервативна інтерпретація. З цього питання ще може бути зміна інтерпретації, але про це буде потім повідомлено вже, наприклад, Міністерством внутрішніх справ Словаччини. Але поки що так, консервативна, консервативна інтерпретація. Далі, стосовно відмічання. Особа з тимчасовим захистом, яка належить до вразливої категорії, повинна без зволікання повідомляти власникові житла і муніципалітету про зміни у фактах, що визначають її вразливість. Так, тобто, наприклад, якщо мова була про а, особу, яка доглядає, а, про одного з родичів, з батьків, який доглядає за дитиною а, до досягнення п'ятирічного віку, і, наприклад, ця дитина вже буде мати п'ять років, то він про це має повідомити і власника житла, і муніципалітет. Так?
Також від першого липня потрібно використовувати новий зразок договору про надання безкоштовного проживання особі з тимчасовим захистом. Цей зразок вже було опубліковано Міністерством внутрішніх справ Словаччини, який ви можете знайти, наприклад, за ось цим посиланням, яке бачите на слайді. А також можете написати нам у Telegram, ми надішлемо вам посилання та зразок цього договору. Йдемо далі. Лізо, десятий слайд.
Так.
Добре. А хто ж має право на отримання компенсації? В першу чергу потрібно сказати, що компенсація буде і надалі виплачуватися власникові нерухомості, а не самій особі з тимчасовим захистом. А, право на отримання компенсації має, по-перше, особа, яка володіє нерухомістю, що використовується для проживання. Тобто тут мова про квартири, сімейні будинки, і ця особа безоплатно надає проживання особі з тимчасовим захистом. Ключовий момент – безоплатно. Далі, юридична особа, яка безоплатно надає проживання особі з тимчасовим захистом у нежитловій будівлі, призначеній для короткострокового проживання, якою володіє або керує ця юридична особа, але лише тоді, якщо таке проживання не надається в рамках підприємницької діяльності цієї юридичної особи. Так? По-третє, право на отримання компенсації має і муніципалітет або вищий територіальний підрозділ, якщо безоплатно надає проживання переселенцю, тобто по-словацьки obec або vyšší územný celok. Одинадцятий слайд. Тут також була зміна. Ліза, бачимо одинадцятий слайд?
Так.
Супер, дякую. А тут була зміна в тому, що право на виплату компенсації по-новому вже не буде мати постачальник послуг проживання, який надає житло в межах своєї підприємницької діяльності. Тобто тут мова про суб'єкти, які до тридцятого червня підпадали під схему Міністерства транспорту Словацької Республіки, тобто Міністерство доправи. Мова, наприклад, про гостел, хостели, готелі, пансіонати і так далі. Тобто тут важливо знати, чи, наприклад, місце, де ви проживали або проживаєте, підпадало під цю схему Міністерства транспорту, чи вони в такому випадку, якщо вони надають а, житло в межах своєї підприємницької діяльності, вони надалі не будуть мати право на виплату компенсації по цій програмі. Стосовно розміру компенсації, він залишається незмінним. А, тобто п'ять євро за ніч у випадку проживання у квартирі або будинку, також, звичайно, зі встановленням максимального місячного ліміту, залежно від кількості житлових кімнат, тобто триста дев'яносто євро однокімнатна, п'ятсот сорок євро двокімнатна, сімсот двадцять євро або дев'ятсот євро. А також шість євро на ніч у випадку інших житлових об'єктів.
А можуть бути випадки, а, коли надавач житла не отримає права на, не має права на отримання компенсації. Це саме тоді, якщо, по-перше, він надає проживання особі з тимчасовим захистом, який є власником, та, яка є власником або співвласником нерухомості на території Словацької Республіки. Далі, якщо а, ця особа надає проживання а, особі, яка є її близькою особою, тобто, наприклад, родич у прямій лінії, брат, сестра або подружжя. Також а, право на компенсацію а, не буде і в такій ситуації, якщо це житло надається особі одночасно і в центрі для біженців, тобто так званих, так званому азиловому зарядінні. Угу, добре, йдемо далі. А, Лізо, бачимо тринадцятий слайд.
Так, приклади.
Добре. А як це може виглядати в практиці? На такому прикладі спробую вам трошки це пояснити. Наприклад, якщо мова про проживання в центрі для біженців. А, так, хвилиночку. Угу. Добре. Цей приклад ми поки що пропустимо, до нього ми ще повернемося. А, йдемо на інший приклад. Проживання за програмою компенсації. А, перша черга. А, до, маємо тут приклад. Домогосподарство, яке отримує допомогу в матеріальній скруті. В такому випадку за проживання усіх членів цього домогосподарства власник нерухомості і надалі може отримувати компенсацію. Інша ситуація. Маємо сім'ю. Мати, батько, двоє дітей. Одна дитина має три роки, інша дитина шість років. Сім'я не отримує допомогу в матеріальній скруті, а то через дохід батька, який працює. У цьому випадку допомога може бути призначена і виплатена, виплачена лише на проживання матері та трьохрічної дитини. Звичайно, це у випадку, якщо, наприклад, батько та інша дитина не є вразливими категоріями населення. Тобто, наприклад, може бути ситуація, що батько або інша дитина шестирічна отримує дотацію у зв'язку з інвалідністю від уряду. Тоді також і на проживання цієї особи буде можливо виплатити компенсацію. Добре. А зараз ми перейдемо на трошки іншу тему, а це проживання в центрах для біженців, азилових zariadeniach. Воно по своїми умовами відрізняється від проживання за програмою компенсації. Там умови трошки інші. А в такому центрі для біженців, тобто азиловому zariadení, наприклад, як Гуменне, можуть проживати особи протягом ста двадцяти днів з моменту надання їм тимчасового захисту на території Словацької Республіки. Довше, ніж сто двадцять днів, лише ті особи з тимчасовим захистом, які відносяться до вразливих категорій населення. Тобто тут мова про, перше, особу, яка досягла віку шістдесят п'ять років, далі, Це може бути одинокий батько або одинока мати, які доглядають за дитиною до п'яти років, тобто до досягнення п'ятирічного віку, або фізична особа, яка особисто доглядає за дитиною до п'яти років на підставі рішення суду. Зверніть, будь ласка, увагу на формулювання. Так, якщо пам'ятаєте, умови при проживанні згідно програми компенсації житла були інші, там було більше категорій, вразливих категорій населення. І також, наприклад, саме у цій категорії мова йшла про одного з батьків. Так? Тобто, фактично, прожива... може, може бути ситуація, що родина має і там є і батько, і мати, але компенсація буде виплачуватися лише на одного з них. У цьому випадку тут має бути саме одинокий батько або одинока мати. А якщо повернемося зараз до прикладу на слайд тринадцять, а, наприклад, то... Ага, тут трошки інший приклад, добре. А, то до цього ще, вибачайте, до цього ще повернемося. Наприклад, якщо була ситуація, що в родині є і батько, і, бат, і матір, і батько, тоді вони не можуть надалі проживати у такому азиловому зарядінні, так? Тобто це важливо. Тут важливо бачити цей розділ, що тут мова про одинокого батька, одинокого, одиноку мати. Далі, звичайно, вразливою категорією населення є і сама дитина до досягнення п'ятирічного віку, особи, зазначеної в пункті два. А, якщо зараз повернемося до цього прикладу, наприклад, якщо маємо сім'ю, матір з двома дітьми, одна дитина є чотирьохрічна, друга десятирічна. У такому випадку бачимо, що по, згідно нових умов а, проживати у цьому азиловому зарядінні могла б лише мати з дитиною чотирьохрічною. А в такому випадку, у випадку цієї родини, вони мають виселитися з центру до тридцятого першого липня, з тим, що надалі можуть проживати лише за програмою компенсації проживання, тобто за тією програмою, про яку була мова раніше під час цього вебінару. Так? Тобто тут потрібно відрізняти проживання в центрах від біженців в азилових зарядіннях від проживання по програмі компенсації. Якщо у вас виникнуть якісь питання, звичайно, можете нам також писати в Телеграм. Спробуємо ще додатково це роз'яснити. Добре. А, йдемо далі. Стосовно часу, під час якого можливо проживати в центрі для біженців, тобто в такому азиловому зарядінні. А, в першу чергу це проживання надається на шість, максимально може бути надано на шість місяців, з тим, що потрібно потім надати прохання на продовження проживання на наступні шість місяців, а то не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів до закінчення періоду проживання.
Якщо ж особа не подала прохання у межах встановленого терміну, вона має виселитися з центру для біженців і може, наприклад, якщо є вразливою категорією населення, проживати за програмою компенсації. Так? Добре. А це була перша частина сьогоднішнього вебінару. А в другій частині я вам розповім коротко про основні зміни у сферах освіти та у сфері охорони, охорони здоров'я. В першу чергу стосовно сфери освіти. Запроваджується облік українських дітей дошкільного та обов'язкового шкільного віку та обліку шкіл, в яких вони навчаються. Такий облік має вести ми, в якому дитина має адресу тимчасового проживання. А ця зміна набирає чинності з першого вересня а, цього року. Другою зміною є, що якщо особа з тимчасовим захистом, дитина, бажає припинити навчання на підставі постійного виїзду із Словацької Республіки, то вона повинна письмово повідомити про це директора школи. Звичайно, якщо мова про неповнолітню дитину, то таке письмове повідомлення має надіслати її роди, хтось з її батьків, батьків цієї дитини. Якщо ж неповнолітня особа з тимчасовим захистом не бере участі у навчанні без поважних причин, вона перестає бути учнем дитячого садка, початкової або середньої школи, залежно від того, де вона навчалася, а то після того, як пройде тридцять днів з моменту її останньої участі в навчанні. Ця зміна також набирає чинності з першого вересня цього року. Стосовно змін в сфері охорони здоров'я, амбулаторний лікар, а саме сімейний лікар для дорослих, педіатр, стоматолог та гінеколог, вже не може відмовити пацієнту, особі, яка отримала тимчасовий захист, або особі, яка подала заяву на його отримання у прийомі в межах своєї медичної дільниці лише через перенавантаження. Так, тобто а, з, з тієї причини, що він вже має багато пацієнтів, іншими словами. Ця зміна набирає чинності з першого липня цього року, тобто вже вона набрала чинність. Тут також важливо сказати, що стосовно обмеження на ці чотири типи лікарів і обмеження на а, медичну дільницю лікаря, а, в цьому питанні ще може змінитися також інтерпретація закону, але на даному етапі ми знаємо, що мінімально в цьому обсязі, так, тобто а, в обсязі, що мова про цих чотирьох лікарів, тобто сімейний лікар для дорослих, педіатр, стоматолог, гінеколог, і мінімально у, у межах їх медичної дільниці, вони, згідно актуального закону, вже не можуть відмовити у прийомі пацієнтові, особі, яка отримала тимчасовий захист, або подала заяву на його отримання лише через перенавантаження своєї дільниці.
В цьому питанні ще також а, повідомлюємо вас про те, що може змінитися інтерпретація закону, але поки що також чекаємо на більш детальну інформацію, тому а, більш детально це питання не можемо коментувати. Добре. А, так, добре, то ми підійшли вже до кінця а, сьогоднішньої презентації, сьогоднішнього вебінару. На цьому двадцятому слайді ви можете бачити комунікаційні канали а, нашої організації Ліги за людські права для людей з України. А, в першу чергу тут ви бачите наш телеграм-канал, наш Фейсбук, Інстаграм, ми і на LinkedIn, і на Ютубі. Маємо також helpline, на який можете дзвонити. А, також можете питання на e-mail. А ми маємо також і веб-сайт а, разом з іншою організацією Маріна, на якому ви знайдете багато корисної інформації. Добре, тоді комунікаційні канали а, тут ви побачили. Добре. А це кінець моєї сьогоднішньої презентації. Дуже вам дякую за увагу і що ви приєдналися на сьогоднішній вебінар. Як, а, звичайно, якщо у вас виникнуть якісь питання, можете звернутися до нас, а, можете писати саме на комунікаційні канали. А ми спробуємо вам допомогти роз'яснити ще більше, більш детальніше. Дуже дякую. А також запис цього вебінару буде доступний.
А,
Ліза, даю тобі слово.
Так, всім дякую за те, що взяли участь, прослухали. Дякуємо нашій Владиславі. А, я надіслала в чат декілька разів, куди ви можете поставити а, свої питання, і а, запис буде доступний, і презентацію теж ми надішлемо тим, хто реєструвався, або ж надішлемо, скоріш за все, на Телеграм. Дякуємо.
І ми вам дякуємо.
Дякуємо.
дякуємо, так.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.